Я вас вітаю, дорогі мої підписники. Ну що ж, знову зустрічаємося з вами, як би це дивно не звучало, на кладовищі. Сьогодні Куренівське кладовище, воно в основному єврейське, хоча є частина православних поховань. Нарешті осінь, яка трішки скинула листя, засушила бур'яни, тому маю можливість вам пройтись і показати ці поховання, які влітку, на превеликий жаль, майже недоступні. У кого тут поховані рідні, доступ до цих поховань вкрай складний. Тому сьогодні пройдемось, покажу вам вибірково те, що привертає мою увагу. Ось, наприклад, спочатку. Самий початок кладовища. Могили тут розташовані трішки хаотично, не по рядам. Я не бачу як таких рядів. Але ось, наприклад, поховання Наталії Миколаївни Чернявської. тисяча вісімсот вісімдесят четвертого року народження, померла у тисяча дев'ятсот сорок другому. Багато могил знаходяться в ось такому поганому стані. Зовсім ржаві хрести. Бачимо, що всі ці місця нібито пусті. Це також могили, проте на них уже не збереглося ні хрестиків, ні навіть горбочків. Тому те, що я вам сьогодні показую, це вже такі залишки цього кладовища. На превеликий жаль, мені здається, що мине п'ятдесят років і тут буде просто суцільні хащі, непролазні хащі, або ж хтось його викупить і забудує під чергові офіси або склади. Паращенко Леонід Михайлович народився в тисяча дев'ятсот тридцять першому році, помер у п'ятдесят шостому. Деякі могили, як бачимо, інколи прибираються, навідуються сюди родичі, висять нові таблички, без дат, просто прізвище, імена по батькові. Хоча хрести не фарбовані, але люди хоча б для себе позначили, де поховані їхні родичі, аби надовше зберегти ці поховання. Це в такому стані поганому знаходиться це кладовище, на превеликий жаль. Дуже давній металевий вінок фарбований. Вже погано бачу рік, але рік народження тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятий. Поховання звичайних містян, тому що, зверніть увагу, з яких матеріалів виготовлялись ці оградки, хрести. І саме через це багато з поховань не залишилось, по тій простій причині, що тут були самі звичайні дерев'яні хрести, які згодом потрухли, розпались, на цьому все скінчилось. Ось бачимо, є В такому поганому стані ще декілька років і вже не буде видно років життя. Але ось, наприклад, тисяча дев'ятсот двадцять другий, тисяча дев'ятсот шістдесят шостий. Коляда, Павло. А тут уже, бачите, чи Павлович, чи Михайлович, вже не видно. Самойленко Марія Васильівна, вже не видно років ні життя, ні смерті. Але бачимо, що є знизу табличка, тобто можемо роздивитись. Таких, до речі, місць досить багато, коли могилка абсолютно недоглянута, просто хрестик стоїть, не фарбований багато десятиліть, але висить нова табличка. тисяча вісімсот дев'яносто перший — тисяча дев'ятсот сорок другий. Осауленко Микола Євтифійович. Зустрічаються могили трішки заможніших людей. Северин Яков Степанович помер в тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році, на шістдесят шостому році життя. І Северин Юлія Трофимівна померла в сороковому році на п'ятдесят дев'ятому році життя. Але переважну більшість ви все ж бачили. Ось навіть сама елементарна водопроводна труба з такою хрестовиною. Сумна історія. Я вам уже говорив і знову скажу для тих, хто недавно на моєму каналі. Ось це саме те кладовище в Києві, яке знаходиться в найплачевнішому стані. Більш запущеного просто не існує, і саме неприємне те, що воно ж не таке й старе. Неоднозначні відчуття викликає це місце. Лівіцька Лідія Іллінічна, тисяча дев'ятсот десятого — тисяча дев'ятсот тридцять сьомого. Лівіцький Ілля Васильєвич, тисяча вісімсот сімдесят сьомого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років. Давайте ось так трішки ближче вам покажу. Лівіцька Анастасія Іосифовна, тисяча вісімсот вісімдесят перший — тисяча дев'ятсот сорок шостий. Тут поруч уже зовсім розвалилось. Вкрай дивне розташування. Наприклад, на Байковому кладовищі також кладовище переділяє глибокий яр, але в ньому могил немає, а тут є. Ось цю, до речі, могилу я вам показував. І дивом цю могилу побачив підписник мого каналу. Виявилося, що це його родичі. Древко Устинія Іванівна, Древко Едуард Карлович, Чабан Константин Антонович, сімнадцять років, Сенченко Людмила Федорівна, сорок третій — п'ятдесят перший, сім років. Дві дитячі могили.
Дитяча смертність тих років, тридцяті, сорокові, п'ятдесяті. Це таке масове явище, тотальна бідність, війна, повоєнний період з величезними податками. Багато було причин цих смертей дитячих, і відсутність належної медицини, і елементарний голод. Якщо ви думаєте, що його не було в місті, він також був. Звісно, що не масовий, як у селах, проте деякі люди просто не мали засобів на те, щоб придбати або будь-яким чином дістати собі їжу. І, звісно, що в місті це ще складніше. Користуючись нагодою, хочу вам щиро подякувати за привітання. двадцять п'ятого жовтня була річниця мого каналу, перша річниця. Багато отримав побажань, приємних слів. Тому буду працювати для вас і надалі, знімати вам цікаві відео. Ну а від вас прошу небагато, лише проявляти активність під моїми відео. Підписуйтесь на канал, хто не підписаний, ставте лайки, залишайте свої коментарі в підтримку каналу. Перейшов до ділянок єврейських поховань. Ну що я вам можу сказати? Коментуючи такі кадри, можна навіть нічого не казати, тому що ви все бачите самі. Повалені дерева, пеньки, багаторічні слої листя, все розкидано, все розбите. Щось людьми, щось природою. Тут бачимо, що висіли ланцюги, але ланцюгів немає. Звісно, що мародерів тут було багато. Оця фотографія сама по собі не тріснула. Ми бачимо слід, явний слід удару прямо по фотографії. Були такі люди, на жаль, і є такі люди, які роблять це хтось через якусь свою неправильну ідеологію, хтось просто отримує задоволення від того, що займається подібними речами. Ну, але все воно повертається багатократно. Знаєте, приходячи на кладовище, тут є ж певні свої правила. Ніде не прописані, але вони є. І найперше правило – це пошана до тих, хто тут спочиває. Тут потрібно ходити бережно, обережно, не шкодячи. Бачимо, тут в основному поховання сорокові, п'ятдесяті, шістдесяті роки. Цілий великий ряд – це у нас лише п'ятдесят другий рік. Ось кругом п'ятдесят другий рік, п'ятдесят шостий, п'ятдесят другий.
Зверніть увагу, навмисно розбиті фотографії. Брахман Хася Вольфовна, тисяча вісімсот шістдесят восьмого — тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого. Дивимося, тут ще два поховання, і знову ж таки вони були навмисно розбиті. тисяча дев'ятсот сорок п'ятий рік і тисяча дев'ятсот сорок перший. Дуже добре збережені, максимально якісні ось такі старі керамічні фотографії. Вони не вигорають на сонці. Подивіться, який чудовий стан зображень. Бородовський Єрш Генріхович помер у п'ятдесят сьомому, і Дубовський Єфім Лазаревич загинув у сорок четвертому році. Бачимо солдат. Оце, як це називається? Це звичайне блюдце, ось таке красиве, із червоною кайомочкою, з квіточками. Перший раз я бачу, щоб на блюдці було проявлено фото, але виглядає це красиво. Це частина історії. Я дуже радий, що зафіксував це на камеру. Ось тут така досить широка алея, одна із центральних алей цього кладовища. Тут знову ж якісь коти все повибивали. Бачимо, що просто розбиті, просто чи молотками, чи чим били по цих фотографіях. Тут вони розкришились, попадали. Одна єдина залишилась, і то в такому стані. Я сподіваюся, що люди, якщо можна назвати людьми, які вчинили отакі звірства, такий вандалізм із цими похованнями, розбивали пам'ятники, фотографії. Я дуже сподіваюся, що вони закінчили своє життя вже давно і дуже неприємно. Для мене це взагалі неприпустимо. Я багато разів розповідав вам про те, що от наскільки я ціную оцю всю історію, оці залишки історії, залишки свідчень про минулі покоління людей, що мені хочеться навпаки докласти максимально зусиль, щоб все це зберегти. Небагато я можу зробити, на превеликий жаль, але як мінімум зараз я ходжу і фіксую, документую ось ці місця, ось ці імена, ці фотографії. Це людські долі, людські життя. Я вважаю, що ці люди заслуговують на те, щоб пам'ять про них збереглася надовше.
Я вже розповідав вам багато разів, чому саме таке єврейське кладовище найбільш занедбане. Багато хто виїхав. На те було дуже багато причин, щоб там мені в коментарях не писали, але я повторюю, що щодо євреїв застосовувались дуже багато утисків. Щоб єврею дали золоту медаль в школі, це велика рідкість. Їх не висували на перший план. Щоб єврею дали передову керуючу посаду, це ще більша рідкість. Звісно, ви скажете, ви напишете, що а подивіться, скільки було лікарів, скільки було професорів. Так, і я ж не говорю за весь період Радянського Союзу. Те, що кожен з вас, навіть скільки вам там років не було, кому сімдесят, кому й більше, є у мене багато різних вікових категорій глядачів на моєму каналі. Все це правда. І от те, що вже ці покоління людей пам'ятають, це вже були інші часи. Інші. А ви подумайте, що було в тридцятих, сорокових роках, п'ятдесятих, оці сталінські часи. Хто знає історію, тому навіть не потрібно вдаватись в подробності, все це сто п'ятдесят разів розповідати. Не судіть Радянський Союз по тому Союзу, який застали ви. Ну, це, друзі, вже постійна рубрика мого каналу, коли я показую сліди проведення ритуалів на кладовищах. Ось бачите, обираються занедбані могили. Ось тут розстелений рушник, він в якихось плямах. Плями це схожі на кров. Ну, звісно, що кров тварини, але все ж таки неприємно. Пляшки з вином, свічки. Ось тут ось бачимо, придивіться, чорна свічка воскова, ще одна пляшка. Я це на кладовищах бачу часто, можна сказати, постійно. Мене цим вже не здивувати. Але я в черговий раз хочу повторити вам, що в жодному разі, що б там не лежало, яка б це річ не була, тому що приносять і їжу, і дуже дорогу якусь там випивку, алкоголь. Хай воно лежить. Навіть заради цікавості ніколи не чіпайте це руками, не ногами, нічим. Побачили і пішли собі далі. Воно не ваше і вас не стосується. Оце, до речі, одна єдина колонка з водою на все кладовище. Ось там, бачите, нові такі білі одноманітні хрести, поховання монахів. Також щось воно занедбане. Давайте спробую ось ці показати вам.
Послушниці Флорівського монастиря. Ось такою невеличкою видалась сьогоднішня імпровізована екскурсія. Це важко назвати екскурсією. Прогулянка. Оглядова. Я вам щиро вдячний за перегляди. Буду чекати ваших коментарів. Тут є що обговорити. Пишіть ваше враження, пишіть ваше ставлення до цього всього. Я залюбки все прочитаю. Дякую за увагу, до нових зустрічей.